Чи боляче видаляти зуби мудрості? А раптом доведеться різати? Як проходить процедура і що очікувати після? Незвідане завжди лякає, особливо коли мова йде про хірургічне втручання. Але є хороша новина. Сучасна стоматологія дозволяє провести видалення максимально комфортно, а наркоз допоможе уникнути будь-яких неприємних відчуттів. У цьому відео я розповім вам, як проходить процедура видалення зубів мудрості, що потрібно знати заздалегідь і як зробити так, щоб для вас все пройшло легко та безболісно. Мене звати Ольга Змієвська. Я практикуючий лікар-стоматолог та власниця стоматологічних клінік. Одне з найважливіших питань, яке хвилює пацієнтів, чи варто видаляти всі чотири зуби мудрості одночасно, чи краще розділити цю процедуру на кілька етапів. У цього рішення є як переваги, так і певні недоліки, які варто враховувати. До переваг можна віднести. Перше. Економію часу. Якщо видалення вісімок є необхідним етапом перед встановленням брекетів, то бажано завершити цю процедуру якомога швидше, щоб не затягувати з лікуванням. Своєму сину, до речі, я видаляла одночасно уві сні всі чотири восьми зуби. Другий. Коротший реабілітаційний період. Один зуб або кілька по часу загоюються плюс-мінус однаково. Тому багато пацієнтів вважають за краще перетерпіти дискомфорт лише один раз, ніж проходити через кілька окремих сеансів видалення та відновлення. Третє. Зменшення психологічного навантаження. Якщо ви відчуваєте тривогу перед візитом до стоматолога, то видалення всіх чотирьох зубів за один раз дозволяє уникнути повторного стресу. Четверте. Разове застосування антибіотиків. Після видалення зубів мудрості іноді призначають антибіотики, щоб уникнути ускладнень. І якщо розділити процедуру на декілька етапів, то доведеться приймати антибіотики щоразу після операції, що може негативно вплинути на ваш організм. П'яте. Можливість проведення процедури під наркозом. Якщо у пацієнта сильний страх перед стоматологічним втручанням або видалення ускладнене, то можна провести операцію під загальним наркозом або медикаментозним сном. Це забезпечує максимально комфортний процес, адже ви не відчуватимете болю та не будете бачити хід операції. Що стосується недоліків, тут потрібно знати про перше.
Посилений післяопераційний дискомфорт. Одночасне видалення чотирьох зубів дорівнює вдвічі більше набряків, можливість гематом і погіршення самопочуття у перші кілька днів після операції. Друге. Складність прийому їжі. Оскільки після процедури виникають болісні відчуття та набряки, перші дні після операції пацієнтам доводиться обмежуватися рідкою або м'якою їжею. Третій. Вищий ризик ускладнень. При видаленні кількох зубів збільшується ймовірність післяопераційних ускладнень, таких як інфекції, кровотечі чи запалення лунки після видалення зуба. Саме тому важливо ретельно дотримуватися всіх рекомендацій лікаря. Четверте. Триваліший час проведення операції. Якщо видаляти всі чотири зуби за раз, процедура може тривати від однієї до двох годин, залежно від складності вашого випадку. Зуби мудрості – це ніби сюрприз від природи, який на сьогодні приносить більше проблем, ніж користі. У когось вони ростуть нормально, а у деяких під кутом, упираються в сусідні зуби або взагалі ховаються під яснами. Такі випадки називаються атиповим положенням. Але не варто лякатися. В таких випадках процедура проходить під анестезією і абсолютно безболісно. Ми робимо невеликий надріз, якщо потрібно, розділяємо зуб на частини для більш легкого видалення та зашиваємо все для швидкого відновлення. Ніякого різкого болю, тільки полегшення після. Проте іноді зуби мудрості можуть мати складну анатомію або розташовуватися настільки глибоко, що стандартна анестезія не дасть потрібного ефекту. У таких випадках найкращим рішенням буде видалення під загальним наркозом. Він допомагає зробити процедуру безболісною, знизити рівень стресу та забезпечити ваш комфорт. Ось основні випадки, коли я, спираючись на свій досвід, можу рекомендувати саме цей метод. Перше. Алергія на місцеві анестетики. Друге. Коли необхідно видалити кілька зубів за один раз. Третє. Якщо зуб мудрості має глибоке коріння або росте під кутом, що ускладнює доступ до нього. Четверте. Сильний блювотний рефлекс. П'яте. Панічний страх пацієнта перед процедурою, психічні розлади або підвищена тривожність. Шосте. Лікування дітей.
Хоча загальна анестезія і є безпечним методом, існують певні протипоказання та обмеження. Захворювання серцево-судинної системи, такі як гіпертонія або ішемічна хвороба серця. Проблеми з дихальною системою, наприклад, астма та хронічний бронхіт, часті напади епілепсії, анемія та порушення згортання крові, цукровий діабет у тяжкій формі, алкогольне та наркотичне сп'яніння, вагітність. Перед призначенням загального наркозу ми проводимо ретельне обстеження, щоб виключити можливі ризики. Коли всі підготовчі етапи пройдено, настає момент операції з видаленням зуба під наркозом. Спершу ми підключаємо моніторинг, щоб контролювати серцевий ритм, тиск та рівень кисню в крові. Після цього вводимо пацієнта в стан сну і розпочинаємо процедуру. А після завершення операції поступово виводимо людину із наркозу. Хоча процедура зазвичай проходить без ускладнень, не лякайтесь, якщо у вас виникнуть такі реакції. Легка нудота або запаморочення після наркозу, набряк та біль у ділянці видалення, тимчасова слабкість чи сонливість. До речі, для глядачів мого YouTube каналу діє знижка десять відсотків на всі наші послуги, в тому числі на видалення зубів мудрості. Переходьте в опис до цього відео та читайте, як нею скористатись. Після видалення йде етап відновлення. Щоб цей процес пройшов як легше, хочу дати вам кілька порад. Перші години після видалення найважливіші. Не їжте принаймні три години, щоб не зашкодити утворенню згустку в лунці, і ще кілька днів уникайте твердої їжі, щоб не травмувати рану. Також відмовтесь від куріння хоча б на п'ять годин після операції, адже дим може уповільнити загоєння. Відкладіть фізичне навантаження мінімум на тиждень, спорт, важка робота чи навіть інтенсивні прогулянки можуть спричинити кровотечу. Гарячі напої, алкоголь, гостра та кисла їжа під забороною. Вони подразнюють слизову оболонку та можуть викликати неприємні відчуття. Не можна полоскати рот у перші дні після операції, адже це може вимити згусток, який захищає лунку. Але через кілька днів починайте використовувати антисептичний розчин за рекомендацією лікаря. Якщо виникає біль, приймайте знеболювальні препарати, які вам призначили. А якщо з'явиться сильний набряк, кровотеча або температура вище тридцяти восьми градусів, негайно зверніться до стоматолога. Якщо не дотримуватися цих рекомендацій, можуть виникнути ускладнення.
Альвеоліт – це запалення лунки, тривала кровотеча або навіть інфекція. У деяких випадках можливе тимчасове оніміння, якщо були зачеплені нерви. Тому головне – дотримуйтесь порад лікаря, відпочивайте та не панікуйте. Трохи терпіння, і вже за кілька днів ви повернетеся до нормального життя. Дякую за перегляд! З нетерпінням чекаю на ваші запитання в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Це дуже мотивує створювати для вас контент. До зустрічі!